І ще щонайменше троє поранених на Запоріжжі. Там окупанти атакували одне з сіл, пошкоджені близько сотні будинків, багато пожеж. Більше про наслідки російського теракту знає Олена Каптюх. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, чи вдалося вже локалізувати полум'я рятувальникам і в якому стані потерпілі?
Так, Ігорю, дійсно від ранку там працювали надзвичайники. Зараз відомо про трьох постраждалих. Це е, число збільшилося. Буквально півтори години тому стало відомо, що сорокачотирирічний чоловік ще й звернувся за медичною допомогою. Е, Тож наразі троє постраждалих. Чоловіку шістдесят шість, це е, він у важкому стані, як нам розповіли у лікарні. Від ранку лікарі просто борються за його життя, він і досі в реанімації. А жінка, їй шістдесят, вона також отримала поранення і зараз у лікарні, її стан лікарі е, називають як середній. Відомо зараз, що росіяни накрили село у Запорізькому районі з ер ес зе ве. Дуже багато руйнувань, зараз вже підраховують, нарахували вже близько ста будинків приватних. Деякі з них повністю зруйновані, але більшість з вибитими вікнами, дверима і з відсутньою покрівлею. Після обстрілу там дійсно зайнялася пожежа. Як стало відомо, надзвичайники вже впоралися із загоранням. Зараз там продовжуються роботи з ліквідації наслідків обстрілу. Відомо, що крім приватних будинків, там ще й було пошкоджено місцеву амбулаторію та школу. І ми тримаємо, тримаємося на зв'язку із відповідними органами, щоб розуміти, що там зараз відбувається. Їхати туди зараз не можна через повторні загрози повторних, повторних обстрілів. Тож поки що, Ігорю, така інформація, і ми слідкуємо далі.
Дякую. Це була Олена Каптюх про наслідки ворожого удару по селу у Запорізькому районі.